У нас не Російська Федерація.
Стрілець – основна піхотна посада. Наскільки гостро армії зараз бракує піхоти? У відсотках, в абсолютних цифрах, як це можна у відкритий простір сказати, охарактеризувати?
Потреба в піхоті, вона не обмежена. Якби армія була правильно організована і була б чітко визначена потреба в усіх інших військових спеціальностях, так, наприклад, розвідники, оператори БПЛА, інженери, артилеристи, всі-всі логісти, посади. Якщо би це все було чітко виміряно, можна було б казати, нам не вистачає такої-то кількості. Насправді, основна потреба, основний дефіцит в усіх військових частинах, без виключення, прям на десятки, на сотні тисяч, це піхотинець. Воювати технікою ми ще не вміємо в повному обсязі, масштабно у нас це є все ж таки це фрагментарно, тому все, що ми не можемо воювати технікою, ми воюємо піхотою. І тому у піхоти такі великі втрати, і тому втрати не тільки на полі бою, втрати треба рахувати загальні, втрати від виснаження, від втоми.